РУАХ – це курс про радісне, успішне, активне християнство, який складається з восьмидесяти зустрічей. На них розглядаються основні питання християнської віри.
Питання, які стосуються життя, поведінки, деяких принципів віри, засад віри, як ми до цього відносимося, як ми маємо це розуміти, фундаментальні речі, родина.
Дуже багато молодих людей часто думають, що християнство, взагалі церква, релігія – це є щось, мабуть, більше для людей похилого віку, для, можливо, дорослих людей, але не дуже часто вони сприймають це як для них, для молоді. І тому ми хочемо через цей курс показати, що насправді християнство – це не є нудно, християнство – це є цікаво.
Учасники курсу спочатку мають вільний час для спілкування за чашкою чаю, печивом та канапками. Далі навчання за однією з тем курсу. Опісля ділення в малих групах, в яких обговорюються спірні питання, які цікавлять учасників. А на завершення активна програма, що включає інтеграційні ігри, вікторини та банси.
Вона вже з останньої зустрічі є завжди, це є такі, вони називаються, ми називаємо це вікендові сесії. Коли всі разом збираємося, а тепер вже і двома руахами, збираємося докупи і їдемо в ну, таке паломництво. Зазвичай це виїзні поїздки, не те, щоб трошки покинути те місце такого звичного нашого комфорту.
Задум курсу є, перш за все, служіння молодих людей для інших молодих людей і ділення власним досвідом, досвідом е, власної віри. Людина, яка, можливо, в родині, можливо, в своєму житті ніколи не мала досвіду віри, життя у вірі, знала, що це таке, пройшовши через цей курс.
Організатори курсу запрошують молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, яка починає свій християнський шлях або бажає по-новому пізнати основи християнської віри, на першу зустріч, яка відбудеться у середу, тридцятого березня, на парафії Святої Софії Премудрості Божої, що біля педуніверситету, або у четвер, тридцять першого березня, у катедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці о дев'ятнадцятій нуль нуль. Організатори проводять курс РУАХ двічі на рік – восени та навесні. Протягом останньої сесії восени дві тисячі п'ятнадцятого року у курсі, який одночасно проводився на трьох парафіях Української греко-католицької церкви Тернополя, взяли участь понад дві сотні осіб.